Волонтерська місія «Чорний тюльпан» діє на сході України в районах під Іловайськом, Шахтарськом і Савур-Могилою, які контролюють бойовики. За два місяці українські пошуковці вже знайшли більше ста п'ятдесяти загиблих солдат, які вивезли на впізнання.
Ми це в рефрижераторах привозимо на територію теперішньої, да, України, не в АТО, а до наших військових. Вони передають у морги. Потім це йде єдина база Д Н К, створили, які беруть солдат мертвих Д Н К, і в всіх обласних центрах міліції провіряють. Ну, і родичі, які звернулися, що пропали безвісти або не знають, де знаходяться, у них теж беруть пробу Д Н К і потім зводиться, і коли співпадає, тоді повертаються людям, родичам, ну, тіла загиблих.
За словами волонтерів, одна група не може працювати в зоні АТО більше тижня. Це важко і фізично, і психологічно. Тому просять добровольців долучитися і допомогти в пошуку українських військових. Окрім того, для продовження гуманітарної місії не вистачає транспортних засобів, спеціального обладнання, засобів особистого захисту та багатьох інших необхідних елементів.
Працюємо ми з шести ранку до пізнього це вечора, тому що, ну, не до пізнього вечора, а за світлом ми маємо виїхати з тої території, якби, щоб ризику груп не піддаватися, бо на тій території ніхто не буде оставатися. Стараємося так. Працюють, у нас є дві машини, рефрижератори і дві грузові. На жаль, така ситуація, що вони постійно ламаються. Зараз якраз я дзвонив на територію, воно зламався газ шістдесят шостий рефрижератор у нас, і сьогодні вже група не виїхала. Так що по можливості я би хотів попросити, да, щоб освітлити в ЗМІ з допомогою. Ми, можливо, ми не кажемо, щоб нам подарували ці автомобілі, а хоча б в оренду дали, щоб ми могли далі працювати. І чим більше повернули додому солдат.
Пошуковці також додали, що ідентифікацію загиблих бійців значно ускладнює відсутність будь-яких розпізнавальних знаків на тілах військових. Тому, на їхню думку, Міністерство оборони треба запровадити використання іменних жетонів.